Так, друзі, доброго ранку. Сьогодні продовжуємо далі ремонт з трактором. Значить, що я вже поставив? Забрав я з нової почти цю защиту цю, получається, шлангів. В принципі, так вроді наче непогано вийшло, мені подобається. А далі там я заказував це, получається, метр тільки. Ну, далі, мабуть, буду окремо ставити на кожний шланг ось такого плану. Зараз подивимося, як воно вийде. Так, далі покажу. Так, значить, дивіться, все так виходить, доволі так непогано. Все таким образом воно наматується. Ось бачите. Так, в принципі, і захист від перетирання і від сонячних променів. Не так буде воно тріскатися. Так, штука така сподобалась. Вже давно збирався повстановлювати, але все якось не вийшло. О! Так, це все така захисна стрічка. Ну і таке все вид має. Ось так, значить, зараз далі туди домотаю. І, мабуть, ще до закажу. Получається, тут треба закрити. І получається оцей шланг. І, наверное, цей під кабіною це позакривати його, щоб воно не тріскалося. Так, зараз зразу треба почистити, помити фільтра турбонадува. Дивіться, що тут воно робиться.
Так, робиться тут у нас. Зараз подивимося так. Так, на вид наче не сильно страшно. Сейчас я. Так, ну що у нас тут? Ну, в принципі, такий більш-менш ще нормальний. Такий. Так, в принципі, по фільтру, ну, так я не сказав би, що він засраний. Нормальний. Так, сейчас. Подивимося, що у нас по осадку. Ні, так. В принципі, ніякого <clears throat> мусора немає, нічого. Зараз його помию і ставлю на місце. Так, фільтр я почистив. Зараз відразу додамо масло, щоб не було, так кажуть, масляного голодання. Поки закачає.
Так, значить, зараз хочу оце закрити е, біля рульової колонки. Получається, тут чехла немає, воно то вітер, то пыль сифонить сюди, то вихлопні гази сюди заходять. Це я не знаю, взяв тормозну камеру, оце таку хочу спробувати. Значить, отут вирізати і одіть туди. І може по краям тут взяти на саморези. Поприкручувати, щоб воно більш-менш так окультурить його. Зараз спробуємо, що воно вийде з цього. Так, значить, е, вирізав, ось підігнав я діафрагму сюди на рульову колонку. Е, Зробив я з проволоки все-таки замочки. В принципі, тут воно стягнеться так хорошо, плотненько. Там воно прилягає і в принципі не треба тут нічого його прокручувати. Ось воно вийшло. Ну, в будь-якому випадку я вважаю, що краще, ніж було.